Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Сьогодні ми розповімо вам про потрійний ювілей, який відбувся у Домі української молоді. Це сімдесятип'ятиліття СУМ Едмонтону, шістдесятип'ятиліття хору «Verkhovyna» та п'ятдесятиліття танцювального колективу «Дунай». Дім української молоді зібрав українську громаду на грандіозне святкування, яке об'єднало кілька поколінь українців у Канаді. Цього року спільнота відзначила важливі ювілеї трьох значущих організацій: сімдесятип'ятиліття Союзу української молоді СУМ в Едмонтоні, шістдесятип'ятиліття хору «Verkhovyna» та п'ятдесятиліття танцювального ансамблю «Дунай». Ці віхи історії стали символом непохитної єдності, традицій та культури, які українці зберігають на чужині. Святкування стало не лише подією для старших поколінь, але й потужним нагадуванням для молоді про важливість збереження і розвитку української спадщини в Канаді.
Сьогодні ми святкуємо наших членів, прихильників і волонтерів, минулих і теперішніх. Так ми можемо рухатись вперед, в майбутнє і гордо продовжувати нашу любов до української мови, історії, культури, пісні і танцю. Найважніше представляємо світові нашу відданість і солідарність з нашою дорогою батьківщиною Україною.
Святкування було відкрито виконанням національних гімнів Канади та України.
seventy-five years ago, in nineteen forty-nine, a group of young Ukrainian refugees came together with a dream to stay connected to their roots while building a new life in Canada. Little did they know their dream would grow into something so much bigger. I'm grateful they took the first step because S U M has shaped me just as it, ha- as it has shaped so many of us. It has taught me the responsibility, the importance of community, and the power of leadership. Each of us has their own reason for being part of S U M. For me, it's about belonging. It's about being a part of something greater than myself. S U M has given me friendships that feel like family and a deeper appreciation for my Ukrainian heritage. Being involved is my way of honoring the hard work and sacrifices of those who came before us, those who have ensured that we could proudly celebrate our culture, culture today.
For sixty-five years, the Verkhovyna Choir has been the voice of our community, sharing the songs of our ancestors and enrich, enriching our cultural landscape. For fifty years, the Dunai Dancers have brought our traditions to life with every leap and turn, keeping our spirit vibrant and strong. Through them, we celebrate not only where we come from, but who we are. Together, S U M, the Verkhovyna Choir, and the Dunai Dancers represent the heart and soul of our community. They remind us that our culture isn't just something we inherit, it's something we nurture, grow, and pass on.
Хочу висловити слова великої радості і хвилювання за можливість святкувати три визначних ювілеї трьох організацій з представниками української громади в Едмонтоні. Це дуже важливо зараз цю хвилину, особливо, щоб продемонструвати цілому світові, що ми разом з Україною, що ми є пліч-опліч, що ми разом є сила. І хочу подякувати і спілці української молоді, і танцюристам Дунаю, і хору Верховина за їхню велику працю, за їхню пісню, за їхню творчість, за їхній танець. І побажати усіх благ, подальших успіхів, творчого процвітання і слава Україні!
Який теплий вогонь! Мені аж майже здається, що ми зараз сидимо при ватрі на нашому таборі над Голубиним озером.
Так, ми там сиділи і співали годинами та їли соняшникове насіння мішками.
І я також пам'ятаю, як ми слухали дуже цікаві гутірки і виконували різноманітні проекти на сходинах кожного вівторка.
Василю, не бреши, нам найбільше сподобалося займатися спортом під час сходин.
А, звісно, в нас є просто безліч спогадів з нашого часу, як юнаків в Сумі.
Чи ти пам'ятаєш, як ми зробили це відео «Я люблю СУМ, бо» е, на таборі аж о, майже десять років тому?
То вже було десять років, нічого собі. Так, але я, я, я пам'ятаю це відео, воно було дуже круте і гарне відео.
Я люблю СУМ, бо...
Я люблю СУМ, бо я маю можливість тримати мої українські коріння.
Я люблю СУМ, тому що ця організація є важливою частиною української громади.
Я люблю СУМ, бо я люблю ходити на табір. Я
А я собі уявляю, як би сьогоднішнє покоління би створило таке саме відео.
Знаєш що? Ти навіть не можеш собі уявляти.
О!
Я люблю СУМ, бо ця організація допомагає Україні.
Я люблю СУМ, тому що я люблю картину.
Я люблю СУМ, тому що кожного ранку на таборі ми маршируємо на апель.
В мене особисто є дуже глибоке коріння у спілці української молоді, осередок міста Едмонтон. Я тут не тільки виростав і вивчав про свою українську культуру, але й мав нагоду танцювати. І тепер а, я дуже радий, що мої молодші сестри тут танцюють і ходять. І це мене дуже наповнює радістю і гордістю, що вони продовжують цю гарну традицію.
Гасло «Бог і Україна» спонукало нас говорити за тих, які не мали це право у в'язниці народів Совєтський Союз. Загартовані сумівці боролись політично і на вулицях за право українців вільно жити, як і до незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так і сьогодні, коли наш народ На передовій знову в боротьбі за волю України.
Ми дуже раді святкувати в Домі української молоді потрійний ювілей. Це велика честь для нас приймати стільки гостей і дарувати їм радість. Дім української молоді завжди відчинений для будь-якого українця, і ми сподіваємось, що, як і багато поколінь до нас і після нас, це буде справжня домівка для кожного.
У перервах між виступами відвідувачів розважав неймовірний український джазовий колектив «Шоколад».
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. It's even more than anyone that you adore can love. It's all that I can give to you. Love is more than just a game for two.
Ми дуже раді бачити, що в Канаді є така велика українська громада, яка шанує і зберігає українські традиції, українську культуру. Ми, як новоприбулі українці, ми щойно, ну, буде рік, як ми приїхали до Канади, і ми дуже тішимо, що можемо свої, свій зробити внесок теж в українську культуру тут в Канаді і е, показати теж сучасну українську культуру, і грати концерти, доєднуватися до української громади тут е, з гуртом «Шоколад» разом.
So, like was mentioned in a lot of the interviews, see the world. If someone wants their kids to experience life outside of Edmonton, tell them to join a Ukrainian choir, dance group, or organization. Or more specifically, tell them to join us at our Domivka. Let's put ourselves in those faraway places for a moment once again. Сумівці for пленуми, злети, табори or загальні збори. Toronto, Montreal, Ottawa, Winnipeg, Vancouver, Thunder Bay, Olympic Tabori in Calgary, Los Angeles, Atlanta, Світовий злет for the Millennium of Ukrainian Christianity in Rome, Світовий злети, Світові злети in New Jersey, Chicago, and Ukraina.
Хор «Верховина» створений Лігою Українок Канади при ініціативі подруги Тетяни Федорів, створений був як жіночий хор тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і мав першу репетицію в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, рівно шістдесят п'ять років цього місяця. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року додали мужські голоси з членства Ліги визволення України та зі Суму і став мішаним хором. Сьогодні хор «Верховина» включає понад тридцять осіб під диригентством Наміші Грінінг, така ж бувша танцюристка Дунай і хористка давніше.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, там молоді жовня, жовнярики, не горілку п'ють, там молоді жовня, жовнярики, не горілку п'ють, окей. Горілку ще й наливку їдять пампушки, а ще собі сповня споглядають на чужі жінки, а ще собі сповня споглядають на чужі жінки, окей. Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт, а ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ, окей. Візьму я ж те шабелино, та й за гострий край, кину я ж те шабе, шабелино, в глибокий Дунай,
Ви знаєте, мені дуже приємно взяти участь у цій події, тому що в мене є зв'язки із спілкою української молоді. Я був зв'язаний з Сумом, коли я приїхав в Канаду. Після того я пішов танцювати в гурток українського танцю «Дунай», а потім пішов співати. І тепер ще далі співаю. І що найцікавіше, що цих три події, три ювілеї ми святкуємо тепер, і мій син повторив точно той самий шлях. Належить до Суму, також танцює ще далі в гуртку «Дунай» і тепер почав співати в нашому хорі «Верховина». Отже, многая літа, і сподіваємося, що знову будемо святкувати ювілей через п'ять років.
Я коли приїхала в Канаду, я була дуже вражена, коли дізналася, що тут є дуже багато організацій, які от ювілеї, і що вони продовжують існувати, і що ми можемо ставати частинкою навіть так далеко.
І ми, звичайно ж, не можемо пройти повз, і ми, коли приїхали, звичайно ж, ми знайшли, де знаходяться наші українці. Звичайно ж, ми стаємо частиною цього великого українського осередку тут, в Канаді, в місті Едмонтон.
Ми сьогодні з гордістю святкуємо цей потрійний ювілей. Для мене, для нашої родини це особливе свято, тому що наші діти виростали тут у Сумі і ходили до Суму, належать до Суму і танцюють ще, танцюють у Верховині. І для мене також, я є сумівка і а, співаю у хорі Верховина і також танцюю у танцювальній групі Верховина. Отже, ми дуже тішимося, що сьогодні ми можемо таку змогу відзначити цей ювілей і сподіваємося через десять-двадцять років далі святкувати так разом з сумівською родиною.
Окрім виступів улюблених колективів, відвідувачі могли насолодитись смачною їжею, а також переглянути фотографії, які відкривали історію Сум, хору «Верховина» та танцювального ансамблю «Дунай». А також можна було придбати їх записи та різні фірмові речі.
Домівка. Це слово означає дім. Вже більше як п'ятдесят років ми називаємо домівку своїм другим домом. Мешканці України, Польщі, Боснії та інших країн, які обрали Едмонтон своїм домом, знайшли притулок при Сумі, в хорі Верховини та танцювальному гуртку «Дунай». Ми святкуємо їхнє бачення українського духу наших організацій та цього дому, який ми сьогодні називаємо домівкою. Ми дякуємо нашим попередникам і з кожним виступом, де святкуємо те, що ми тут українці, підтримуємо Україну, ділимося українським духом, як сумівці, співаки хору Верховини чи танцюристи Дунаю. Ми вшановуємо їх і сподіваємося, що вони пишаються нами. Ми сподіваємося і молимось, щоб наші майбутні покоління зможуть сказати те саме.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте цей канал вашим друзям.